Сьогодні у нас, знаєте, така історія, яка спершу здається дуже особистою. Але якщо копнути глибше, вона, мов дзеркало, показує величезну, просто системну проблему. Йтиметься про двох матерів, їхніх синів, і про дві, ну, абсолютно різні битви, битви за право на освіту.
От задумайтесь на хвилинку, що таке справжня боротьба за освіту? Це що, боротьба за кращі оцінки? За те, щоб потрапити в якусь престижну школу? Ну, ця історія, яку ми зараз розберемо, показує, що для декого ця боротьба виглядає, ну, зовсім, зовсім інакше.
Отже, знайомтеся. Дві подруги Марія і Людмила. У Марії своя проблема. Її син, такий, знаєте, допитливий хлопчик, ставить багато незручних питань, і вона переживає, що через це його нестандартне мислення його просто не розуміють у школі. А от у Людмили, у неї проблема набагато, набагато фундаментальніша. Їй не до тонкощів мислення. Їй би просто добитися, щоб її дитина взагалі мала доступ до освіти, хоч якийсь.
І ось цей контраст, він і є, по суті, серцем цієї історії. Це ж просто неймовірно, правда? Поки одні батьки борються за якість освіти, інші ведуть справжню війну за саму її можливість.
І от саме цим питанням Людмила, знаєте, така виснажена, але абсолютно незламна, просто вривається в розмову і відкриває нам свою реальність. Це, по суті, крик душі, голос людини, яка просто втомилася від цієї безкінечної битви за елементарні базові права своєї дитини.
І хто ж той, за кого вона так відчайдушно бореться? Це її син Артем, або Артік, як вона його називає. Йому 8 років. І це, щоб ви розуміли, дуже розумний хлопчик. Але його світ влаштований інакше. Його нейрорізноманітність – це, ну, дуже конкретні виклики. Він не розмовляє, він надзвичайно чутливий до будь-яких звуків, до світла. А червоний колір, він викликає у нього справжню паніку. І стає очевидно, що наша система освіти, вона просто не готова до таких дітей. Абсолютно.
І ось тут ми підходимо до того, що Людмила і називає своєю справжньою війною. Війною проти так званої інклюзії, яка існує, по факту, лише на папері. Ви тільки вдумайтесь, її боротьба – це ж не якась одна проблема. Це постійна, невпинна війна, причому одразу на кількох фронтах. Перший – адміністративний. Це нескінченні комісії, папірці, довідки, де вона змушена доводити очевидне – її сину потрібна допомога, потрібен т'ютер, якого школа просто відмовляється надати. Другий фронт – соціальний. Це осуд, це страх інших батьків, який веде до повної ізоляції Артема. І нарешті, третій, мабуть, найважчий фронт – особистий. Це просто шалений стрес, постійне почуття провини і, звісно, тотальне емоційне вигорання.
І коли ти живеш у такому постійному тиску, рано чи пізно настає момент, коли щось ламається. Той самий переломний момент, та сама остання крапля.
І ось цей день, він просто крок за кроком показує, наскільки система дала збій. У школі свято. Людмила, звісно, попереджає, що Артем панічно боїться червоного, але її ніхто не чує. Всюди розвішують яскраво червоні прапори. Для Артема це сенсорне пекло, перевантаження, паніка. І що робить вчителька? Замість того, щоб допомогти, вона просто не знає, що робити, і замикає його самого в класі. Коли Людмила його знаходить, він абсолютно переляканий. І це був кінець, вона забрала його зі школи назавжди. І знаєте, що найгірше? Всього цього можна було так легко уникнути. Але ні, просте незнання, а може байдужість, чи й страх, і ось результат – психологічна травма для дитини.
І що далі? Ну, очевидно, після такого залишатися в державній системі було неможливо. Людмила змушена шукати альтернативу. Але, як виявляється, ця альтернатива має свою, і, скажімо прямо, дуже високу ціну.
І вона знаходить маленьку приватну школу. Це не якась чарівна пігулка, не панацея, ну. Це просто місце, де її сина нарешті бачать, де його розуміють і приймають таким, яким він є, з усіма його особливостями.
Що ж це за місце таке? Уявіть собі, там є спеціальні тихі зони, куди Артем може піти, якщо йому стає важко. Там є фахівці, які спілкуються з ним за допомогою карток. Вчителі, які не сварять його за динозаврів, а навпаки, дозволяють йому малювати їх, щоб він міг висловити свої думки. І саме тут, у цьому середовищі розуміння і безпеки, він починає розкриватися, робити маленькі, але такі тріумфальні кроки вперед.
Але завжди є але, правда? Це розуміння, ця безпека, ця спеціалізована допомога доступна далеко не всім, бо коштує вона, ну, просто шалених грошей.
І ось тут історія Артема виходить на новий рівень. Вона, як лакмусовий папірець, виявляє величезну системну несправедливість. Виходить, що справжня дієва підтримка для дітей з особливими потребами – це, по суті, привілей. Привілей доступний лише тим, хто може за нього заплатити.
Та історія Людмили та Артема на цьому не закінчується, бо вона стає чимось більшим. Вона стає, ну, таким собі холодним душем і дуже глибоким уроком. І не тільки для її подруги Марії, а, мабуть, для кожного з нас.
Бо Марія, спостерігаючи за цією справжньою війною своєї подруги, раптом по-іншому дивиться на власні проблеми. Вона розуміє, що її переживання за сина – це важливо, але це лише мала частина величезної картини. І що її особиста боротьба має стати частиною чогось набагато більшого – боротьби за справедливість для всіх дітей.
І завершити цей розгляд хочеться однією дуже сильною думкою зі щоденника Марії, яка, власне, все ставить на свої місця. Освіта – це не просто про оцінки чи знання, це боротьба. Боротьба за право бути побаченим, за право бути почутим, за право бути собою. І саме ця боротьба, мабуть, і є найважливішим уроком з усіх – уроком про гідність, про прийняття і про те, що ми, як суспільство, зобов'язані створювати умови абсолютно для кожної дитини.